Що робить пліснява в сирі і чому без неї він не був би таким смачним? Почнемо з того, що пліснява буває різна, і в сирі використовують особливу плісняву. В рокфорі та горгонзолі використовують грибок виду Penicillium roqueforti, а в сирах брі та камамбер – Penicillium camemberti. Ці гриби отримали свою назву від сирів, з яких їх вперше виділили, не навпаки. Ці штами безпечні, ретельно перевірені і не продукують небезпечних токсинів. А от та пліснява, яка з'являється на хлібі, овочах і фруктах, не перевірена і може виробляти мікотоксини, токсичні для печінки та канцерогенні. Як же ці гриби додають в сири? В блакитних сирах, як рокфор чи горгонзола, спори додають прямо в сирну масу. Потім сир спеціально проколюють тонкими голками, щоб всередину потрапив кисень. І саме тоді пліснява починає рости такими красивими прожилками. У камамбера чи брі все інакше. Плісняву розпилюють на поверхню, і вона утворює ніжну білу скоринку. Але головне – це смак. Саме ці гриби і формують його. Вони виділяють ферменти, які розщеплюють білки і жири, протеази і ліпази відповідно. Протеази розщеплюють білки, в результаті утворюються амінокислоти та пептиди, що дають грибний пікантний присмак і розм'якшують сир зсередини. Через це він стає ніжним і кремовим. Ліпази розкладають жири, внаслідок чого утворюються жирні кислоти, кетони та метилкетони, наприклад, 2-гептанол, які відповідають за різкий аромат синіх сирів. Тому рокфор має виражений гострий смак, а камамбер – ніжний вершково-грибний. Але людям з алергіями, імунодефіцитом, вагітним та дітям варто споживати ці сири дуже обережно. Ну а тепер пишіть в коментарях, які сири більше любите ви. Почну перша. Я фанат брі. А ви?